Зупинили працівники поліції. Алексей Юрій, Сергій Юрійович, дільничий офіцер поліції. А з другої сторони можна подивитися? Ні, з посвідчення саме. Дзюбак Олександр Васильович, дільничий офіцер поліції.
Ваші документи можна, будь ласка?
Я вам сказав, є така стаття двісті шоста, двісті сьома, яка дозволяє, якщо я є в базі, то я маю право з собою не носити документи.
Та відійдіть, будь ласка, машину їхати.
Ви знаєте це?
Е, є така стаття, що пункт другий статті тридцять два Закону України про національну поліцію.
Що ви маєте вимагати, так?
Внесені з... А?
Ви маєте вимагати право на показування до- по этого, документів, правильно?
Так, маємо, ну, перевіряти, так. Да. І ви ж...
Так, но якщо я маю зовнішні ознаки того, хто знаходиться в розшуку, правильно?
Ні, е, там, не, там так не написано.
Так. Так написано.
Ви почитайте, ви почитайте другу частину.
Почитайте другу частину. Я знаю його з- почти наизусть.
Я теж її знаю.
Можу даже вам открыть, показать.
Я теж можу відкрити. Давайте зараз знайдемо.
Ну, спокійно. Там тридцять друга, тридцять друга, час- е, друга частина.
Ну.
Про що кажуть Національну поліцію? Це не я маю знати, це ви повинні знати.
Ну, а чому ви документи носите? Ви зобов'язані з собою носити документи?
Я вам уже сто раз на це отвечал, мужики. Що ви, блин, задаєте один и тот же самый вопрос? Сказав, будуть сделать, так работает наша полиция, розумієте?
Як?
Я ждав заявление місяць, поки його оформили, розумієте? Я без этого заявления, так як я нахожусь переселенець, я не можу піти і зробити свої документи. В міграційну службу мені треба.
Ну, а що міграційно?
А куди?
Паспортний стіл вон.
Ні, мене не роблять, тому що ми, я з Донецької області.
І що?
І то, я ходив.
Ні, ви, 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 машина, ви пишете просто заяву і...
Я, мені сказали, якщо тебе немає ніяких з собою підтверждаючих, то тільки через міграційну службу.
Що, взагалі ніяких немає?
Ну немає де їх, якщо візьму, якщо мене украли їх, вместе с, с, с этим. Мужики, я опаздываю на работу, я вже буду, піду, потому що я не затриманий, ні, у мене немає ніяких запрещених веществ, я не в розшуку. Е, Підстави на затримання у вас немає.
Ну вон, читайте другу, пункт другий.
Перед воєнного стану, це який?
Читайте пункт другий.
дві тисячі двадцять другого. Крім цільової, поліцейський має право вимагати особу чоловічої статі віком до, ну, пред'явлення військово-облікового документа, раз документом, що посвідчує особу. Хорошо. А що в случае цього, якщо я не пред'являю?
Ну, то, то чому ви мені розказуєте, що...
Ви мене чуєте? Що кажу, в случае того, якщо я не пред'являю документи, що? Де написано?
Ну, ні. Що?
Що, що ви маєте якесь право мене затримати? Де написано? Покажіть, будь ласка.
Ні, ми вас просто перевіряємо, ми просто перевіряємо документи.
Ну так в мене нема. Немає їх, розумієте?
Все, йдемо.
Все, давай, дякую.